Та враження ж самому захотілося поїхати і приймати участь, знаєте, коли зустрічаєшся з молоддю, які такі заряжені, які такі очі горять, знаєте, так згадуєш себе перед якимись важливими змаганнями, як ти хотів їхати і перемагати. І тому дуже хочеться, щоб наші хлопці поїхали з дівчатами, і вони поїдуть, будуть приймати участь, там буде наш прапор, там буде наша Україна на юнацьких Олімпійських іграх, і будемо вболівати за наших, за наші збірні.
Ну, е, перше хочу сказати, якраз я не попадала жодного разу на проводи, бо в нас вічно збори, змагання, змагання, збори. То, напевно, я дру-, друге на проводах спортсменів. М, але сьогодні так цікаво дивишся на ці моло-, молоді <laughs> душі, молоді серця, цю активність, їхню жвавість. І реально, мені знову захотілося <laughs> бути на їхньому місці. Дуже класно, круто. Не знаю, як вони, а я отримала масу задоволення.
Ну, я, по-перше, хотів би виразити вдячність за те, що мої спортивні досягнення так оцінили, такою нагодою передати мені прапор. І думаю, що на Олімпійських іграх ми маємо показати якомога найкращий результат, гідно представити Україну, показати, що ми гідні допомоги, яку надає нам та сама Корея, і що ми гарні люди, не, та, не тільки гарні спортсмени, а й виховані гарні люди, які е, дійсно мають шанси виграти і можуть гарно представити свою країну.
Я дуже надіюся, що ми зможемо вас здивувати нашими результатами, оскільки ця перемога буде не для кожного з нас, а для всієї України.
А для перемог треба вірити в свої сили і розуміти, що це можливо. Ну, вірити в те, що це можливо, і тоді все, все, все буде, все вийде у них. Я їм бажаю успіху і хай покажуть клас.
Також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість тренуватися в Україні. Також хочу подякувати Національний олімпійський комітет за можливість представляти нашу країну на таких змаганнях, за якісне екіпірування та підготовку до змагань.
У нас новий партнер, новий контракт з компанією чотири F. Це наші польські партнери, які нам запропонували безкоштовно одягати наші збірні команди. Я вважаю, що це дуже, дуже потужний і дуже доречний контракт.
Мені сподобалась така дружня атмосфера. Я знаю, що вони хвилюються, і треба з них знімати це напруження, хвилювання, і тому, ну, такі от заходи, проводи, вони способствують цьому.